Чарівного дня, шановні українці, чи ранку, дивіться, ось малинник вам. Це, до речі, дика малина, хто ніколи не бачив. Вон, дивіться, ягідки. Вона набагато ароматніша і корисніша за сортову. Більш насичений аромат і користь від такої малини, як жарознижуюча. Діти люблять. А ось перед вами Іван Чай. Іван Чай – це рослина, яку колись купував у нас весь світ. Не індійський чай пили, а наш. Українці ці листочки збирають, їх обов'язково ферментують. А в ідеалі кожен листочок потрібно двома долоньками скручувати в кульку. При цьому думати про хороше, про ароматний солодкий чай. От, потім обов'язково при високій температурі, тобто після бані на ніч декові залишають, або в духовці ферментують при градусах вісімдесяти. І збирається він в такій красі, подивіться, Карпати, сонечко стає.